Третій рік війни, спад економіки, тотальне безробіття та активізація факторингових компаній, які на цей час, відповідно до статистичних даних, які розміщені в публічному просторі, роблять тотальне звернення з позовними заявами до суду. Якщо ви є боржником МФО або навіть будь-якого банку, це буде саме корисне відео для вас. Вітаю підписників, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуємося. Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Як протидіяти факторинговим компаніям у 2024 році? Ну, давайте спочатку розглянемо, що таке мікрофінансова установа, що таке факторингова компанія і як їх не плутати з колекторськими компаніями. Спочатку мікрофінансова установа – це та установа, яка вам безпосередньо надає кредит. Факторингова компанія – це та компанія, яка набуває право вимоги відповідно до договору про відступлення права вимоги і вже звертається відносно вас до суду з позовною заявою про стягнення заборгованості. А колекторська компанія – це, м'яко кажучи, така компанія, яка вживає заходи досудового врегулювання спору. Як діяльність мікрофінансової установи, так діяльність факторингової компанії, так і діяльність безпосередньо колекторської компанії регламентовані діючим законодавством України. Тобто в цьому контексті резюмуємо, всі три ці компанії, вони діють в межах правового поля. Однак не всі мікрофінансові установи звертаються до суду, а замість них звертаються факторингові компанії. І у будь-який час, якщо у вас є заборгованість за кредитом, вона є простроченою, ви нічого не погашали, на контакт з мікрофінансовою установою не виходили, незабаром у вас з'явиться повідомлення про те, що подано позовну заяву до суду. І позивачем є факторингова компанія. Ну, наприклад, це може бути Європейська агенція з повернення боргів, Фінтраст тощо. На цей час їх дуже багато, колект-центри там, наприклад, та інші. Що робити в цьому випадку? Які типові помилки вони припускають під час звернення до суду, які ви самостійно зможете використовувати в суді для того, щоб захистити ваші інтереси, зменшити свою заборгованість або уникнути її зовсім. До речі, в кінці відео буде маленький лайфхак, де що взяти та почитати для самостійного використання. Поїхали далі.
Звідкіля ви дізнаєтесь про те, що відносно вас вже здійснюється цивільне судочинство? Ну, по-перше за все, це можливо побачити в додатку «Дія», якщо ви зареєстровані на сайті Open Data Bot, або, наприклад, якщо ви самостійно за власної ініціативи потрапите на сайт Судова влада Україна, виб'єте свої дані та подивитеся, що відносно вас здійснюється цивільне провадження. А якщо, до речі, ви вже подивилися, що справу розглянуто, про це розповім в кінці відео, що робити, як скасувати це рішення. Поки що не відкрите виконавче провадження, оскільки в подальшому ви ж всі розумієте, блокування карток, арешт рахунків, арешт рухомого і нерухомого майна тощо. Дуже багато заходів можливо вживати в межах закону про виконавче провадження державним або приватним виконавцям, і до цього доходити ніколи не треба. Далі саме цікаве, що робити, коли ви дізналися, що позов вже знаходиться в суді, і які типові помилки припускають майже всі без виключення факторингові компанії. Це наступні. У визначений законом спосіб в суді вони не можуть у переважній більшості довести, як показує стала практика, саме укладення договору факторингу між ними та первисним кредитором, тобто мікрофінансовою установою. Чому вони не можуть це довести? Все дуже просто. Оскільки відступлення права вимоги зазвичай відбувається пакетом, тобто не один боржник, а там декілька тисяч боржників, а передача прав відбувається відповідно до реєстру боржників. Тому, за умови, якщо ви заявите в суді клопотання про витребування оригіналу договору відступлення права вимоги, він же факторинг, а ще й такий вам маленький лайфхак, поставите під сумнів те, що надана копія до суду є сумнівною, суд просто зобов'язаний буде в цьому випадку витребувати оригінал. Не надано оригінал, суд відмовить у задоволенні позову. Якщо надано оригінал, що тоді робити? Слухаймо далі. У будь-якому випадку правовідносини, які у вас склалися, вони склалися між вами та первисним кредитором, тобто МФО, мікрофінансова установа. Тому безпосередньо на кредитний договір, на істотні умови кредитного договору і буде посилатися позивач, факторингова компанія, тобто той договір, який був у вас укладений з первисним кредитором. Однак, як показує практика, не завжди договір, кредитний договір передається разом з договором відступлення права вимоги до фактора, тобто до позивача. І якщо ви теж витребуєте, а ось зараз дуже уважно, ви ж всі розумієте, що ви укладаєте електронний договір в порядку закону про електронну комерцію. В цьому випадку необхідно щоб були надані докази або використання одноразового ідентифікатора, або електронного цифрового підпису. В обох випадках є певний засіб доказування. І регламентується це Законом України про електронні документи та електронний документообіг. В розумінні цього закону витребуйте оригінал кредитного договору. Не надано цей договір, буде факторингу відмовлені у задоволенні позову. Однак давайте з вами змоделюємо ситуацію, якщо і договір факторингу, і кредитний договір, от так сталася ситуація, все надано. Що робити в цьому випадку? Далі вже необхідно працювати лише з істотними умовами безпосередньо кредитного договору. Зазвичай відсотки, нараховані в позовній заяві, за користування кредитом перевищують строк дії безпосередньо самого кредитного договору. Для чого це все робиться? Ну, давайте відверто вам розповім таку річ. Якщо вони подавали в межах правового поля, в межах дії договору, сама по собі позовна заява, вона би була економічно недоцільна для позивача. У зв'язку з тим, так як він теж сплачує судові витрати, він теж сплатив вже за відступлення права вимоги первисному кредитору, його супроводжує якась там юридична компанія, адвокатське бюро або адвокатське об'єднання, вони сплатили обов'язковий платіж, судовий збір, і навіть розуміючи заздалегідь, що наявність судового рішення, яке набрало чинності, це ще й не означає, що його буде виконано, певні ризики не дають їм можливості чисто в економічному плані звертатися в межах правового поля саме на цю суму, яку можливо стягнути. В цьому випадку, якщо ви вірно зробите контррозрахунок, то свою заборгованість суттєво зменшите в два, а то і більше рази. І це ще не все. Що ж робити за умови, якщо ви знайшли себе, а відносно вас вже прийняте судове рішення? Давайте розберемо ситуацію. Їх буває два види. Заочне, ну і яке прийнято в загальному порядку. Якщо це заочне судове рішення, я вас вітаю. Якщо все зробите вірно, ви його скасуєте. До речі, як скасувати заочне судове рішення, у мене на каналі вже є окреме відео. Пошукайте, полистайте, десь я вже про це розповідав, дуже розгорнуто та цікаве. Якщо це загальне, то треба звертатися з апеляційною скаргою до суду апеляційної інстанції. Але в цьому випадку необхідно ще й поновити строк, оскільки зазвичай боржник дізнається про існування судового рішення, коли його картки заблоковані і вже судове рішення знаходиться на виконанні державного або приватного виконавця. Лайфхак. Додаток Дія, Open Data Bot та Судова влада України не є належним доказом того, що вам відома наявність судового рішення. Лише з часу отримання паперового варіанту або через електронний суд Одразу зараз говорю вам, не раджу їм користуватися, якщо ви не є юридично обізнаною людиною, оскільки можете погіршити своє становище. Чому я колись розповім. Але не в цьому відео, це не предмет нашого сьогоднішнього з вами оговорювання. У будь-якому випадку, що перше заочне рішення, що в загальному порядку, є можливість переглянути. Цим не треба нехтувати. Ви повинні розуміти, що завдання будь-якої факторингової компанії, мікрофінансової компанії або навіть, дуже рідко колекторська, це поодинокі випадки, є лише отримання прибутку. Ваше завдання – зменшення своєї заборгованості та вихід, звісно, з кредитного рабства. З вас вподобайка.